Невже це сталося? О, так, погнали. Скок! Ну нічого, хоч іноді від плейпасу є користь. Колись там недавно, вісім місяців, ладно, колись там давно я робив відос по серії Kingdom Rush, де пройшов усі на той момент частини, які встигли вийти. І саме тоді я зрозумів, що на даний момент кращого tower defense, принаймні на телефоні, ви не знайдете. Враховуючи, що по ньому були всі складові у вигляді шикарного візуалу, балансу, стратегії в реальному часі, адже гра вже встигла стати класикою і задала реальний тренд на жанр tower defense. Ще й до сих пір стоїть у ньому як еталон жанру. Звісно, не без своїх нюансів, куди без цього. І нарешті, спустя декілька років після виходу останньої частини, виходить п'ята. Звісно, там ще у четвертій частині виходила D L C, але повноцінних ігор не було до цього самого моменту. І ми у цьому відео пройдемо її повністю. Погнали. Ого, анімація. І знову немає української локалізації. А історія починається з того, як мова ведеться від лиця воїна та народу, який прибув у ці землі в пошуках свого загубленого короля. Після того, як його вигнав Везнан, звісно ж, таємний чарівник. Вони знайшли місце, щоб перепочити та відновити свої сили, але ненадовго. Починається старе добре навчання основам гри. Будуємо вежу лучників, натискаємо на початок хвилі. Стоп, Hawk Invader. Та що опять? База така ж, як і раніше, валимо монстрів, отримуємо за це монетки, за них будуємо нові вежі та не пропускаємо їх до своєї бази. Ого, а що це ви тут влаштували? Ну, вам не завадить, дивіться, яка спека на дворі. Але нехай вони там самі розбираються, а я поки пошукаю відсилки на карті.
The starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he
Ось нам і герої дали першого, він ще й лучник. Бравлер, та що ж такое? Ходимо на три зірки. Везнан, я прийшов запропонувати угоду. Після того, що ти зробив з нашим королівством, очі короля Деноса потрібно було відкрити. Він відмовився бачити небезпеку, що інфікує королівство, але дозвольте нам знайти вашого короля і покінчити із цією загрозою разом. Згода. Щось тут нечисто. Везнан просто так на це б не погодився, особливо коли після минулої частини розфігачив півкоролівства. Отримуємо нову вежу та можливість прокачати вежі до другого рівня. Весь інтерфейс залишився ідентичним з минулої частини, от прям повністю. Вежі, герої, прокачка персонажів. Зручно навіть дуже. Це не старий інтерфейс із перших частин, хоча він теж вже встиг звикнутися. Так, ну що, сенс робити вигляд, що гра складна. Досвід є, немає сенсу не розкривати увесь потенціал можливостей, тому ставимо ветерана. Але знаєте, нормального режиму теж вистачить. Захисні ворота. Ось вони і прийшли. Я допоможу твоїй мізерній силі. <laughs> Я маю на увазі, один із моїх найкращих солдатів зробить це.
Let's do this!
Ось ми і дійшли до головної фішки цієї частини, а саме те, що якщо у минулих частинах ми завжди грали або за сили світла, або за сили темряви, то тепер за усіх одночасно, адже усі об'єдналися проти спільної загрози. Тепер із трьох допоміжних навичок одна постійна, а саме підкріплення воїнів, а інші два залежать від самих героїв. З вежами те ж саме, але не обов'язково брати і тих і інших одночасно. Можна взяти одні сили Лінерії або тільки одні сили Везнана. Невидимі щурятки бігають, типу з цибулею замість голови, все в Kingdom Rush по-старому. Не чую сьогодні щось нічого. Наживка вроді норм, свіжак тільки. Є, казав же, чобіт свіжий. Ну, місіво було жорстке, продовжуємо. Отримуємо нового персонажа, якого нам підігнав Везнан тільки що. Разом із тим парочку поінтів для прокачки і можливість прокачати вежу до третього рівня. Прокачую атаку, броню та ХП підкріплення. Ну і нехай атака героїв буде ігнорувати десять відсотків опору ворогів. Серце лісу. Нас, якщо що, до сих пір вчать якимось основам. Щось понатикував і полетіли. Ого, наколдував, офігенніші плюшки з Нідерландів. Перемога. На три зірки, адже було вісімнадцять хп. Якщо менше, то автоматично буде дві зірки. Нові приколяхи. Нарешті доступна прокачка до четвертого рівня, а тобто тепер відкривається доступ до навичок самих веж, які купуються за монетки. Йдемо далі. Яка цікава гра. О, а ця дуже швидко переміщується, те, що треба. Тут нам у допомогу дають ще додаткових юнітів. Граємо. Ніфіга собі мув. Відкрив балісту, треба зацінити. Прокачав швидше на десять відсотків перезаряджання навичок героїв, трішечки прокачав героїв. Спустошена окраїна. Та мішка знову, ну йо-майо. Інфосутка прокинеться і якусь фігню учуде. Лучників сюди, казарму сюди, ще лучника сюди, мага сюди, ще казарму і ще лучників. Герою поближче, та й погнали. Скунси мають маленький захист від магії. Ага, і великий захист від соціалізації. Ну я ж казав, ну ведмідь, ну кидала. Перший міні-бос, носоріг, а Октавіус буде? А, от боль... До речі, баліста непогана штука, правда веде вогонь чергами, а не постійно. Знову дві зірки. Новий персонаж та вежа. Ну, спробуємо абсолютно всіх персонажів, що нам дадуть, і усі вежі теж. Немає сенсу тільки з одним і тим же ходити постійно. Вирішив підтягнути фінансову грамотність та прокачав високий відсоток від продажів веж та додатковий бонус, який дається у той момент, коли раніше запускаєш нову хвилю ворогів. Лігво дикого звіра. Ну що, зараз дізнаємося, яке чудовисько нас очікує у цьому рівні. Ну і кабан. А ти хто? Це ж було вже. Схоже, це наш перший бос. Ну, давайте спробуємо пройти цей рівень. п'ятнадцять хвиль, fight буде дуже довгим. Все ж таки кавалерія моя все ще недостатньо сильна. Щось мені підказує, вони трішки переборщили з кількістю ворогів. Я поняв. Ну, це було швидко, хоч і потненько. Чудово, я зроблю це сам.
Тревіс? А, Кані, ну тіряйся, у Тревіса круче трек. Оума, що ж тут у нас? Шо? Не поняв. Це ж таки реально сильно собаки. Я не знаю, що хотіли розробники насправді цим щось сказати, а можливо це просто співпадіння. Могутній меч Єленії. Ай! Припинив витрачати час. Наш король все ще зниклий безвісті, але він ближче, ніж ви думаєте. Це має бути тяжка битва. Крокуємо далі. Я прикупив додаткові сердечка на всяк випадок та заморозку. Прокачав двадцятип'ятивідсотковий шанс, щоб скіли вежі коштували на шістдесят відсотків дешевше, а ще атаку героям та обрав йти по шляху важких воїнів у ролі підкріплення. Тепер замість звичайних повстанців будуть воїни Лінерії. Якщо піти по іншій гілці, то будуть прокачуватися лучники, але поки що спробуємо саме так. Тепер нашими ворогами будуть культисти. А що, так можна було? Пивні бочка розкидається як здрасті, а Петро уже тетеріва пийнув. Ну що ж таке? Анічка на базу. О, ще й некромант, це вже з третьої частини Kingdom Rush Origins. У новій героїні головна ульта – це стрілець-привид Данте. Кидаємо казани з рубінами, за це отримуємо монетки. Почав катку, а тут якийсь рабовласник прикульгав. Засуджуємо таке. О, і тепер він нам допомагає. До речі, ще є маленький бонус. Цей ельф ще стане ворогів десь на секунду, а нові вороги, а саме павуки, лізуть по стіні. Якщо він у них вистрелить, коли хтось із них не спуститься, то вони застануться, впадуть і розіб'ються. Але якщо не встигне, то прийдеться робити декілька пострілів. Дрібниці від розробників, але приємно. І всього їх можна врятувати чотири штуки. Плюс досягнення. А за досягнення вже у свою чергу алмазики, а вони лишніми не будуть. Грімсо. Та знову магічна вежа.
Це ж було вже.
Це ж от майже ідентична карта з додаткових рівнів першої частини, тільки графіку покращили і домалювали деякі моменти. Фігачимо ктулху і продвигаємося далі. До того моменту, поки не стає ось прям занадто жорстко і приходиться заюзати першу заморозку. Що реально імба, адже діє вона достатньо таки довгенько. Розробники генії, і він має неймовірну імбу, пару грифонів, які наносять колосальний damage і можуть бити як наземних, так і летючих ворогів, а взамін не будуть отримувати damage. Прокачав кріт удар героїв на двадцять відсотків. Подвір'я храму. Це був довгенький бій. Вежа спіни. О, старий, старий дід.
О боже, вспомни, що ти вспомнив, боже мой, о, два ка сімнадцять, о.
О, все зрозуміло, кіт. Ну, крінж. Дійшли до наступного боса, монет дали багатенько, роблю акцент на нових вежах. Дефи просто ідеально усі хвилі ворогів. І я вже почав помічати, поки оце тут граю, що ця частина явно важче, аніж минула. Може, вони це самі помітили і вирішили виправити цей момент у новій частині, що вона стала більш схожою на класичні перші частини Kingdom Rush. Я як тільки згадаю, як тяжко йшла друга частина, то аж погано стає. Тим не менш, нарешті дійшов до боса. О, Денчик, здорово. Нам дають можливість пограти за Везнана різними його фокусами. Юзаю печать, вона призвала декількох демонів з різних сторін. Далі юзаю клітку. Куди пішов, е? Ну і сфери душ. Бос максимально легкий, а ця знову улетіла. Еліна, дай йому силу. Я бачу, твоя відпустка зробила тебе прекрасніше. Ти, ти повинен заплатити за свої пакості, але ти був правий.
Ха, я завжди був правий. Так, що ж станеться тепер? У нас можуть бути розбіжності, але нас об'єднує більша спільна загроза. Починається саме цікаве. Туман розсіюється і нас чекає фінальна битва. Разом із цим нам дали дофіга очок прокачки, прокачав на максимум кавалерію. Цікавенька нова героїня, у якої ульта засасує в портал ворогів і наносить на максимальній прокачці двісті сімдесят демеджу. Ще й звичайно базова атака наносить непоганий демедж магією. Вау, ну ось тут все дуже гарно намалювали, та й в принципі як і усю гру. За що окремий лайк цій франшизі, що вона от настільки мальовнича. І якось так ось пройшов, вісім хп залишилося, легше не стає. Далі спробував нового героя. Якщо кожен інший мав якісь свої пріоритети, то цей мені взагалі не сподобався. Повільний, ульта не дуже. Якщо й жорстко затопив, і у момент, коли можна було заюзати сердечки, я просто про них забув і згадав у саме останній момент. Зато на наступний раз усе пішло як по маслу, ще й партію демократії прихватив із собою, тому проблем не виникло. Відкрив ще одну магічну темну вежу. На початку багато вашлінерії йшло, а тепер навпаки. Вирішив збросити скіли і спробувати тіньових лучників. По факту толк від них є, але коли на рівні дуже велика кількість летючих ворогів, а так від важких воїнів мені здалося користі більше. Так після трьох рівнів у цій локації пішов четвертий, де нарешті буде файт з босом. Було нелегко, адже багато то летючих, то швидких ворогів, за якими не встигаєш. І усе, що робиш, це намагаєшся використовувати ульту та будувати вежі якомога скоріше. І ось нарешті вийшла вона. Ого, пасхалочка. Ну а сам бос не складний. До речі, вона виявилася не останнім. Воно прокинулося. То ось фінальна бійка. Ти сміливий, якщо кидаєш мені виклик. Ти, космічний слимак, не недооцінюй мою силу. Готуйся, я не можу тримати це надто довго. І на секундочку, це яка сила у Вестланда насправді, якщо він здатний тримати таке чудовисько, що й тримав його протягом усього рівня. Рівень виявився нескладний, але знову ж таки ефектний. Але сам бос чисто для галочки. Мав просто купу хп, і його уронили ті ж вежі, які стояли поруч із ним. І весь час він тільки те й робив, що переміщав їх місцями. А тут, до речі, детальніше. У цей момент якраз відкрилася остання вежа, а точніше казарма тіньових воїнів, у яких хп мало, їх двоє, але демеджу завдають немало. І саме у них є така кнопочка, яка дає можливість переміщати їх між якоюсь іншою вежею, що дає можливість робити вдалі такі муви. Це допомагало такими ж фокусами відповідати на дії цього кальмарчика. Ну і під кінець він все ж таки вирішив побалувати нас і зламати декілька веж. І то з краю карти, що майже ні на що не впливало. Ну, от і все в принципі. Далі Дінчик весь на пафосі перемагає цього окуня із щупальцями. Ні, цього не може бути. І що тепер? Моя місія виконана, і я думаю, їм потрібен свій король. До наступного разу, шановний ворог. І все, усі рівні пройдені. Але ладно, знову ще не все. Натяк на наступну частину теж був. Весна це все робив для того, щоб отримати той самий кристал, за яким бігають усі антагоністи франшизи вже п'яту частину підряд. Задумка у цій частині була непогана, щось новеньке, плюс усі об'єдналися проти спільного ворога. Я сподіваюся, що розробники придумають щось цікаве для наступної частини, якщо вона все ж таки вийде. А от доїти одних і тих же персонажів вже більше десяти років, це, звісно, працює, але якщо нічого нового не придумати на наступний раз, то гра буде достатньо нудною та може розчарувати фанатів. Хоча головна суть цієї серії ігор не те, що по сюжеті, а у самій геймплейній складовій, у всіх пасхалках, цьому юморі та дуже дбайливому ставленню до деталей. Тим не менше, невідомо, коли вийде нова частина, адже розробники, схоже, випускають свої ігри навіть рідше, ніж є свої відоси. Що дивно.
Але ця гра мені сподобалася, знову дала поринути у цей анімаційний всесвіт tower defense. Єдиний нюанс можу сказати, що минула частина була в рази ефектніша і більша. Насправді п'ята частина вийшла дуже коротенька, аж дивно. Можливо, з наступними оновленнями вона буде додавати нові рівні, але на даний момент ми маємо те, що маємо. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалася вам ця частина. Та дякую за перегляд. Хорошого дня, до зустрічі.